Новітній час. Новітня історія – це найкоротший період історії людства. Цікавий він тим, що ми з вами живемо саме в цей час, а отже долучаємося до творення цієї історії. За новітньої доби людство зробило величезний крок у своєму розвитку, щоправда, період цей був і залишається складним. Боротьба між великими державами за панування в світі стала причиною двох світових воєн, які призвели до загибелі і страждань мільйонів людей. Деякі країни потерпали і продовжують потерпати від влади правителів, які намагаються досягти своїх цілей, нехтуючи правами людей, принижуючи, вбиваючи ні в чому невинних. Тривають війни. Новітній час прийнято починати з 1914 року, з початком Першої світової війни. Відповідно, це перша війна, в якій брали участь майже всі країни світу, і велася вона на кількох континентах одночасно. Хоча деякі історики вважають, що семилітню війну, яка відбувалась в новий час, можна вважати Першою світовою, але традиційно Перша світова вважається Першою світовою. Перша світова війна має причину протистояння колоніальних імперій, які підкорили фактично весь світ собі і залишалося лише виборювати захоплені землі один в одного. Відповідно, потужні держави, такі як Великобританія, Франція, Російська імперія, Сполучені Штати Америки, Італія, Австро-Угорщина, Німецька імперія, Японська імперія, Османська імперія, зіткнулися на полях битв Першої світової війни за право взяти під контроль іще більшу частину світу, ніж у них і так було. Перша світова війна являла собою позиційну м'ясорубку. Якщо бути точнішим, люди роками могли сидіти в одному і тому самому окопі і чудом виживати. М'ясорубка тому, що на той час все ще використовувалися старі методи і тактики війни разом з новітнім озброєнням. Тобто масовий біг солдатів з одного окопа, свого окопа, до ворожого стикалася з новітньою зброєю, такою як кулемети, які вперше використовувалися так активно саме в Першій світовій війні. Люди помирали сотнями тисяч тільки за те, щоб зсунути фронт на кілька кілометрів то в одну сторону, то в іншу сторону.
Саме в Першій світовій війні з'являється величезна кількість новітніх способів вбивати людей, такі як вогнемет, такі як отруйні бойові гази, міномет, дробовик тощо. Танки, в тому числі, вперше використовуються саме в Першій світовій війні. Перша світова війна завершується з одного боку поразкою одного з блоків, себто Німеччини, Австро-Угорщини, Болгарії і Османської імперії. А з іншого боку, можна сказати, що вона завершується нічим, тому що за результатами Першої світової війни змінилося небагато, крім розуміння людей, що не можна допускати іще такої світової війни знову. Тому Друга світова війна почнеться всього через 20 років після завершення Першої. Друга світова війна – це вже було зіткнення не колоніальних імперій за захоплення світу, а зіткнення ідеологій за захоплення світу. Тоталітарні ідеології, такі як фашизм, нацизм та комунізм, намагалися взяти під контроль всю планету. Не просто розширити свій вплив більше, ніж раніше, а буквально захопити весь світ або підкорити його собі, поширивши на весь світ свою ідею ту чи іншу. В протистоянні з демократичними державами тоталітарні режими, тоталітарні ідеї намагалися, так само, як і в Першій світовій війні, вбивати якомога більше людей для досягнення своєї мети. Друга світова війна дуже сильно відрізнялася від Першої світової війни. На відміну від своєї попередниці, Друга світова війна була більш мобільною, більш швидкою і динамічною. Люди не сиділи в одних і тих же окопах роками, навпаки, люди кілометрами пересувалися з одної битви в іншу битву. Фронт постійно рухався, постійно змінювався. Друга світова війна стала ще більшою катастрофою, ніж Перша світова війна, оскільки деякі режими, особливо нацистський режим, став за собою мету буквально фізично винищити величезну кількість людей, які за їхніми мірками зайві на нашій планеті. Друга світова війна характеризувалася і протистоянням між тоталітарними державами, і протистоянням тоталітарних держав з демократичними.
І от якби це було одностороннє, тоталітарні проти демократичних, перемога демократичних ознаменувала б настання повноцінного миру на багато років, принаймні в світовому співзначенні. Але оскільки інша тоталітарна держава теж протистояла такій самій тоталітарній державі з іншою ідеологією, завершення Другої світової війни переходить в фазу протистояння двох наддержав – Сполучених Штатів Америки, представників демократичного світу, та Совєтського Союзу, представника тоталітарного комуністичного світу. Починається холодна війна, яка тривала майже всю другу половину ХХ століття. Війна прозвана холодною, тому що активні бойові дії велися між цими державами силами інших держав або на територіях інших держав. Прямого протистояння між США та СССР не було. Зазвичай обидві країни вторгалися в інші території або прямо, або надавали допомогу тим, хто хотів встановити продемократичний або прокомуністичний режим відповідно. Такими прикладами була війна в Кореї, війна в Афганістані, війна у В'єтнамі тощо. Холодна війна розколола світ на дві частини: на прихильників світлого комуністичного майбутнього і прихильників пануючої величної демократії. Зрештою, було зрозуміло, що в такому протистоянні вижити може тільки один. І холодна війна завершиться поразкою Совєтського Союзу, оскільки він успішно розпадає. Таким чином, з біполярного світу, тобто зі світу, де є два великих конкуренти, світ стає з одного боку багатополярним, оскільки тепер багато держав просто самі за себе. А з іншого боку однополярним, тому що гегемонія Сполучених Штатів Америки є абсолютною і беззаперечною. І хоча по завершенню холодної війни деякі держави претендують на статус наддержави конкурента США, такі як Російська Федерація, такі як Китайська Народна Республіка, такі як Ісламська Республіка Іран, тим не менш, ми все ще можемо говорити про абсолютну гегемонію США, про те, чи надовго. І ось це питання «чи надовго» постійно підсовує наш світ до можливого порогу Третьої світової війни.
На жаль, однополярність з одної сторони, багатополярність з іншої не призвела до завершення війн. Війни все одно продовжують відбуватися. Вони відбуваються між демократичними та автократичними світами, такими, наприклад, як війна в Іраку, між протистоянням релігій, такі як конфлікти на Близькому Сході і протистоянням народів, між протистояннями за території, які одна зі сторін вважає своїми, такі як в тому числі війна українсько-російська, російсько-українська, між Росією та Україною. Як з 2014-го, так і повномасштабна з 2022-го. Війн по всьому світу відбувалося після завершення Холодної війни, на жаль, достатньо багато, і навряд чи вони матимуть тенденцію до припинення. Під час прогулянок містами нашої держави можна натрапити на різні пам'ятники, присвячені тим чи іншим подіям. І особливо страшною подією в історії України ХХ століття є Голодомор 1932-33 років в Україні. Голодомор 32-33 років – це страшний злочин проти українського народу. Його вчинила комуністична влада на чолі з Йосифом Сталіним для того, щоб залякати і підкорити українців. У селян не лише вилучали зерно, а й, в принципі, їстівні припаси. Якщо хтось намагався чинити спротив чи збирав колоски на полях, щоб прогодувати дітей, то він підлягав жорстокому покаранню. Все це кваліфікується в міжнародному праві як геноцид, тобто злочинні дії з метою знищення певної спільноти людей. Геноцид відбувався і в Першій світовій війні щодо вірмен на території Османської імперії, і в Другій світовій війні щодо євреїв, ромів, сінті та інших народностей в Європі. Геноцид відбувався щодо України в Голодоморі 1932-33 років. Страшний геноцид відбувався в Руанді 1994 року. Водночас період новітньої історії приніс багато й позитивних речей. У ХХ столітті більшість народів світу стали незалежними і змогли заснувати свої держави. На міжнародному рівні було визнано цінність прав людини. З метою налагодження співпраці між країнами і утвердження миру були створені різні міжнародні організації. Найвідомішою з них є заснована в 1945 році Організація Об'єднаних Націй, або скорочено ООН. Україна належить до числа держав-засновниць ООН, що є дуже почесним.
У 1948 році, по завершенню Другої світової війни і перегляду всього того, що відбувалося під час неї, було прийнято Загальну декларацію прав людини, документ, в якому визначено перелік прав людини. У 1989 році також прийнято окрему конвенцію про права дитини. Ці документи мають захистити людину від будь-яких утисків і тим паче знищення просто за те, що людина є людиною. За новітньої доби небаченого розмаху набув розвиток технологій. Зокрема, наприклад, одну зі сміливих мрій людства – злетіти до зірок – допоміг здійснити видатний український конструктор Сергій Корольов. Йому вдалося першим у світі успішно вивести на орбіту Землі штучний супутник планети і відправити космонавта до відкритого космосу. Сьогодні ми не можемо уявити своє життя без інформаційних технологій, способів і пристроїв накопичення і передавання найрізноманітнішої інформації. Ми можемо за допомогою мобільного зв'язку зателефонувати в будь-яку точку світу, за допомогою інтернету здійснювати віртуальні мандрівки, спостерігати за подіями в режимі реального часу, миттєво дізнаватися і передавати інформацію. Серед винахідників сучасності чимало й українців. Так, наприклад, одним із розробників всесвітньо відомого технологічного бренду Apple є американець українського походження Стів Возняк. А який світовий винахід вважаєте ви найкращим, найпотрібнішим чи найкориснішим для людства? Напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарях.